У приміщенні Тростянецької міської ради відбулось засідання виконавчого комітету під головуванням міського голови Юрія Бови, де профільні заступники, керівники відділів структурних підрозділів звітували про зроблене в громаді за 9 місяців 2022 року. Про роботу відділу економічного розвитку, залучення інвестицій та міжнародної діяльності прозвітував заступник міського голови Володимир Злепко.
За попередніми там підрахунками 105 мільйонів доларів збитків, які не обраховують там безпосередньо самі збитки бізнесу, а щодо будівель, транспортних там засобів, які постраждали, це 105 мільйонів доларів. І в цій ситуації робота міської ради була повністю переформатована, і особисто в перші місяці, коли треба було забезпечити нашу громаду продуктами харчування, засобами гігієни і таким іншим. Отже, за 9 місяців 2022 року допомога громад з інших регіонів склала 22 тонни 807 кілограм, допомога вітчизняних волонтерів, підприємств, благодійних організацій та громадських організацій 808 тонн 198 кілограм, допомога іноземних волонтерів, підприємств, благодійних організацій 127 тонн 150 кілограм та 100 тисяч євро, грантова допомога іноземних держав та міжнародних фінансових організацій 22 мільйони 405 гривень і допомога міст побратимів 60 тонн. Тобто це в першу чергу продукти харчування, і на це робився, скажімо так, уклон міської ради для того, щоб ті люди, які постраждали, ну, вся громада, яка постраждала від місяця окупації, змогла трішки видихнутися і, скажімо так, отримала ту допомогу, на жаль, ну, от, якої не було протягом місяця, і був дефіцит і продуктів харчування, і всього іншого. Крім цього, надавалася гуманітарна допомога у вигляді і транспортних засобів, інструментів, медичного обладнання, ліків, засобів гігієни, будівельних матеріалів, насосного обладнання для КНС, ремонтувались лікарні, заклади освіти та підтримки міжнародних гуманітарних організацій та інше. Ну, я думаю, що кожен заступник про свій напрямок відповість, і ну, зазначати все буде зараз просто-напросто некоректно. Наступний слайд. Що стосується президентської допомоги, якою безпосередньо займався відділ економічного розвитку разом із відділом соціального захисту і разом з усіма школами, на базі яких видавалася ця допомога, то ми отримали лише, ну, я хочу зазначити, що от лише, напевно, треба якось підчеркнути і виділити чорним було би, тому що громада дійсно, як я зазначав, постраждала найбільше, але чомусь отримали лише третину від всієї кількості продуктових наборів, тобто на кожного мешканця громади, а у нас, як відомо, 28 тисяч мешканців громади, то ми отримали 10 тисяч, і було прийнято рішення максимально ефективно її роздати, це щоб як мінімум на один набор був на одну сім'ю.
Також заступник міського голови розповів про один з важливих напрямків діяльності мирного часу – роботу по узаконенню користування земельними ділянками та їх доцільне використання задля можливості отримання прибутку.
І в цьому році ми також посадили гарбузи, але площа посівна була збільшена з 96 гектар до 151 гектара, тобто фактично на 55 гектар площа збільшилася, видатки склали 1 мільйон 883 тисячі гривень. Орієнтовний дохід, ну, от, за підсумками, це буде вже прозвітовано за рік, але зараз можна сказати, що ми отримали там приблизно 5,8 мільйона гривень. Крім того, ми проекспериментували і посадили 18,3 гектара кукурудзи, видатки на які склали 86,8 тисяч гривень. Кукурудза ще стоїть в полі, тому сказати, чи це є, скажімо так, вирощування цієї культури було у нас прибуткове чи ні, ми поки що не можемо. По року про це обов'язково прозвітуємо.
Наступним звітував профільний заступник міського голови Юрій Заяць. Зокрема, доповідь стосувалася зробленому у галузі житлово-комунального господарства.
В галузі житлово-комунального господарства протягом майже складних 9 місяців у цьому році після деокупації міста було проведено значний обсяг робіт. Це був виконаний поточний дрібний ямковий ремонт по місту на 585 тисяч гривень, поточний середній ремонт на 6,8 мільйона гривень. Серед виконаних робіт, як приклад, це поточні дрібні ремонти по вулиці Пам'яті, середній ремонт по вулиці Миру та інші. По комунальному підприємству Тростянецьке ЖЕО протягом звітного періоду ми виконали 510 заявок, відремонтували у 16 будинках пошкоджені покрівлі, які були пошкоджені саме внаслідок бойових дій. Проведено ремонт і часткову заміну мереж водопостачання і каналізації у 7 житлових будинках. Ремонт вікон у 3 багатоповерхових будинках зробили. По дочірнім підприємству «Елегія» за власні кошти підприємство виконало роботи на суму 37 тисяч, це по поточному ремонту кімнат і по ремонту опалювальної системи у «Елегії». Комунальне підприємство «Тростянець Комунсервіс» здійснило заміну 448 метрів дільниць водомережі, здійснили заміну 7 глибинних насосів, проводили ремонти башт Рожновського, ремонти водозаборів робили. І ліквідовано за цей період було 41 аварійний порив у водомережах. Також комунальне підприємство у звітному періоді, дякуючи благодійникам, саме Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату, отримало 3 одиниці техніки, це один новий ескаватор і 2 автомобіля для ремонтних бригад дільниці водопостачання і водовідведення.
По підприємству «Готель Тростянець» ми виконали із основних робіт це 249 тисяч ремонт даху, поточний ремонт дверних полотен, системи опалення. Ну, загальна сума витрачених коштів там була на цілі 22,6 тисячі гривень. По дочірньому підприємству «Екосервіс» загальна сума виконаних робіт у цьому періоді була на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Вивезено відходів на 900 метрів кубічних більше, ніж за відповідний період минулого року.
Окрім того, було приділено увагу і до розборів завалів та вивезення будівельного мотлоху будівельним батальйоном «Добробат», якому для роботи надавалася спецтехніка Тростянецької міської ради.
Тростянецької міської ради, я хотів би на цьому наголосити, ми давали наш комунальний транспорт для вивезення цих відходів і харчували, в залежності від приїзду, від 30 до 60 чоловік кожного разу. Таких приїздів було 20 на території нашої громади. І в результаті проведеної цієї роботи ми вивезли 736 метрів кубічних будівельного сміття. По центру комунальних послуг у будівлі по вулиці Миру 2 виконано аварійний ремонт системи опалення, яка була пошкоджена також в зимовий період, системи водопостачання, провели заміну вікон. Виконали ми роботи по візуалізації будівлі по вулиці Благовіщенська, 10А на суму майже там 21 тисяча гривень. Ви можете побачити, яка ця будівля колишнього будинку побуту буде в майбутньому. Ну і у звітному періоді ми надали для стабільної роботи наших комунальних підприємств фінансову підтримку у розмірі 11 мільйонів 700 тисяч гривень.
Про зроблене відділом капітального будівництва звітував заступник міського голови Максим Синявін.
Як всі знають, найбільше була пошкоджена це наша Тростянецька міська лікарня з усіх об'єктів комунальних, які були. Був пошкоджений інфекційний корпус. Нами було прийнято рішення в зв'язку з що ми з німецьким фондом GIZ планували відновлення термомодернізацію цього об'єкту ще до війни, розпочати саме з проектної діяльності з цього об'єкту. Виготовлений був проект відновлення інфекційного корпусу. Загальна його вартість 14,7 мільйони. За рахунок резервного фонду державного бюджету було замінено покрівлю, вікна вартістю близько 4 мільйони гривень. Подальша реалізація планується в 2023 році спільно з німецьким фондом GIZ. Близько 4 мільйонів гривень це будуть їхні грантові кошти, інші роботи будуть виконуватись за рахунок місцевого бюджету і коштів лікарні. По зруйнованому фельдшерському пункті в селі Станова також відділ проектного менеджменту підготував проектну заявку. Нідерландський фонд Вирішив нам цю заявку профінансувати. Дають нам кошти в розмірі 35 тисяч євро, закуплені матеріали вже, і до кінця року будуть виконані роботи до кінця 2022 року. Також по медицині пошкоджено були вікна та двері в ЦПМД. Був проектним відділом написаний проєкт по відновленню цих пошкоджень за рахунок Української благодійної організації «ІСАР Єднання» спільно з благодійним фондом «Доброта» на суму 257 тисяч гривень була здійснена заміна цих дверей і вікон, які були зруйновані. Також по ЦПМД був розпочатий ремонт спільно з швейцарською міжнародною гуманітарною організацією «Медейр». Сума їхніх коштів майже 1,6 мільйона гривень. По зруйнованим житловим будівлям, по п'ятиповерхівкам, перша – це Нескучанська 9, по ній ми виготовили проектно-кошторисну документацію. Загальна кошторисна вартість складає 19,4 мільйони. За рахунок резервного фонду державного бюджету були закуплені вікна, за рахунок місцевого бюджету ці вікна будуть вставлені та будуть проведені першочергові відновлювальні роботи в цьому році. Також був пошкоджений наш освітньо-культурний центр по вулиці Благовіщенська. Був розроблений кошторис на відновлювальні аварійні роботи, вартість 977 тисяч гривень, там великий отвір у даху, і вікна та стіни також були пошкоджені. Розпочаті ремонтні роботи, також до кінця року планується те, що було зруйновано, відновити. Були закуплені вікна, за рахунок місцевого бюджету ці вікна будуть вставлені та будуть проведені першочергові відновлювальні роботи в цьому році.
Максим Синявін прозвітував і за початок будування містечка ВПО на спортивній базі «Нескучне» загальною вартістю 91 мільйон гривень та облаштування центру ВПО на 20 мільйонів в існуючих будівлях.
Також по центру ВПО облаштовуємо на п'ятому поверсі готелю «Елегія» на 730 тисяч гривень за рахунок Міжнародного фонду відродження. Як сказав Юрій Миколайович, по відновленню будинку побуту ми розробили візуалізацію. Колись він буде виглядати так, а поки що ми проводимо роботи з усунення аварії системи опалення на суму 570 тисяч гривень, заміна пошкоджених вікон на 300 тисяч гривень та роботи з усунення аварій в середині приміщень більш ніж на мільйон гривень.
Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.